Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні без костюму, і це не випадково, для того, щоб зробити таку підводку під нашого наступного героя, який носить таку шкіряну куртку, але не таку, а чорну, блискучу, таку, яку впізнають на всіх високотехнологічних бізнесових тусовках світу, тому що ця людина – це Дженсен Хуанг, генеральний директор NVIDIA, світового лідера з виробництва мікрочипів для штучного інтелекту, зокрема. Так от, це людина, яка в прямому і переносному сенсі займає особливе місце в пантеоні техногігантів, топ-менеджерів найвпливовіших і найбагатших компаній світу. І що цікаво, що на інавгурації Дональда Трампа 20 січня ми його з вами не побачили. Там, де стояли позаду президента власники і CEO багатьох інших високотехнологічних компаній, Хуанга там не було. Він обрав більш стриманий підхід, зустрівшись з Трампом в Білому домі вже 31 січня, тобто через 10 днів після інавгурації. Його обережність, ймовірно, була викликана бурхливим тижнем раніше, коли ринкова капіталізація NVIDIA впала на 600 мільярдів доларів. Вдумайтесь, 600 мільярдів доларів – це більше ніж 3 економіки України. Та? Пам'ятаєте, я, до речі, розповідав вам про цей розпродаж падіння акцій NVIDIA, які були спричинені випуском передових моделей штучного інтелекту від китайської компанії DeepSeek. І плани Трампа щодо реагування на цього нового гравця, можливо, хвилювали Хуанга не менше, ніж сам DeepSeek. Акції NVIDIA згодом значною мірою відіграли втрачені позиції після того, як такий економний підхід DeepSeek до створення моделей штучного інтелекту викликав сумніви щодо попиту на преміальні графічні процесори, які компанія NVIDIA якраз і виробляє. Але знов-таки я вам розповідав про те, що оголошували, що нібито DeepSeek витратили там 5,5 приблизно мільйонів доларів на розробку цієї моделі. Але якщо вивчити це питання дещо глибше, то ми з'ясуємо з вами, що там мова йде про зовсім інший порядок цифр. От згодом, 26 лютого, NVIDIA повідомила про дуже гарні квартальні результати. Продажі зросли на 78% в річному вимірі, да, до 39 мільярдів доларів. Прибутки перевищили очікування, хоча валова маржа дещо скоротилась з 78 до 74%, відображаючи тиск на кости, на витрати, на виробництво. Це відновлення свідчить про те, що інвестори вірять, що інновації, в тому числі DeepSeek, знижуючи витрати на розробку штучного інтелекту, можуть зрештою, да, як то кажуть, в кінці дня, як кажуть американці, да, зрештою підвищити попит на обладнання NVIDIA, стимулюючи ширше впровадження штучного Загалом. Проте реакція уряду США на DeepSeek – це наступний ключовий виклик. Адміністрація попереднього президента Байдена перед тим, як залишити Білий дім, намагалась вповільнити зусилля Китаю в сфері штучного інтелекту, загальмувати їх, обмежуючи експорт найбільш сучасних мікрочіпів і інструментів технологій для їх виробництва, а також скорочуючи американські інвестиції в китайські компанії в сфері штучного інтелекту. Схоже, що адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість подальшого посилення таких експортних обмежень. Під час відповідних слухань секретар з питань торгівлі, а якщо переводити українською мовою, це по суті міністр економіки, відповідник такий у нас, да, Говард Лутнік, дуже впливова людина в американському уряді, пообіцяв жорстку позицію щодо продажу технологій Китаю, вказавши, що чипи NVIDIA використовуються DeepSeek. Це має припинитися, сказав він дуже впевнено. Продажі Китаю складають приблизно 15% загального доходу NVIDIA, значна частка, яка тепер знаходиться під загрозою, під ударом. Хоча NVIDIA відмовилась коментувати ймовірність нових обмежень, Джозеф Мур з Morgan Stanley прогнозує додаткові експортні обмеження у відповідь на от такий прорив DeepSeek на ринку. Уряд США має два ключових важелі, які можуть завдати удару по бізнесу NVIDIA в Китаї. По-перше, він може ще більше обмежити прямі продажі оцих графічних процесорів до Китаю. До речі, після попередніх обмежень на мікрочіпи, їх експорт до Китаю, NVIDIA розробила H20, да, H20 – це такий спрощений графічний процесор для китайського ринку спеціально. Тепер адміністрація Трампа, як повідомляється, розглядає заборону навіть на ці процесори. Ділан Пател з SemiAnalysis оцінює, що NVIDIA випустили понад мільйон таких процесорів, спрощених за 9 місяців, і що, можливо, вона призупинила це виробництво через загрозу подальшого обмеження. І NVIDIA тихо пояснює уряду Сполучених Штатів Америки, що ці процесори H20, вони мають не більшої обчислювальної потужності для реалізації мрій Китаю про штучний інтелект, ніж звичайні ігрові чіпи, які продаються будь-де в країні. При цьому використання H20 в Китаї для штучного інтелекту стрімко зростає. По-друге, обмеження поширення штучного інтелекту. Це тимчасове правило, яке введено за кілька днів до відходу Джо Байдена з посади, яке має на меті заблокувати доступ китайських компаній до графічних процесорів через треті країни навіть, зокрема через серверні ферми за кордоном. І воно, це правило, набуде чинності в середині травня 2025 року, якщо його, звісно, Дональд Трамп не скасує. Наразі це правило обмежить доступ до найсучасніших графічних процесорів в понад 150 країнах світу, прив'язавши їх до американського регуляторного нагляду, дуже жорсткого, і спонукаючи до співпраці з американськими гігантами хмарних обчислень, такими як Alphabet, Amazon, Microsoft. NVIDIA різко розкритикувала адміністрацію Джо Байдена, називаючи це правило помилковим хаосом надмірного регулювання, який взагалі підірве конкурентоспроможність і зростання США. В приватних колах компанія попереджає, що обмеження доступу до американських технологій штучного інтелекту для більш ніж 150 країн світу ризикує відштовхнути союзників і навпаки підштовхнути їх ближче до того ж Huawei, китайського технологічного гіганта, який розробляє власні чіпи для штучного інтелекту. Хуанг, можливо, сподівається змінити думку президента, використовуючи зв'язки з сумнозвісним Ілоном Маском, союзником Трампа, який швидко побудував великий дата-центр у Мемфісі для свого стартапу xAI, який потребує саме таких процесорів потужних графічних. Хоча Хуанг не входить до найближчого кола оцієї технобратократії такої навколо Трампа, да? Я розповідав вам про мафію PayPal, хто це такі, чому вони так називаються, що вони роблять. Але його похвала Маску за швидкість створення такого центру за рекордний час може вплинути на політику Білого дому. Да? Вони там один одного хвалять в іксі, десь там на телебаченні, посилають один одному сигнали, і потім це впливає на прийняття реальних рішень. Так це працює в сьогоднішньому Білому домі. Проте геополітика ускладнює стратегію NVIDIA в Китаї. Американські санкції проти Huawei, найсильнішого конкурента NVIDIA в цій країні, послабили того, але торгівельні обмеження вдарили й по американській компанії NVIDIA, зменшивши її частку продажів в Китаї з понад 20% 2 роки тому до 15% тепер. Загалом NVIDIA намагалася залишатись в добрих стосунках з Китаєм, що, можливо, є однією з причин її відкритої критики американських експортних обмежень при адміністрації Байдена. Це, однак, не вберегло їх від використання як геополітичного інструмента, тому що в грудні попереднього року китайський уряд заявив про розслідування щодо американської компанії про нібито порушення законодавства, що трактується як відповідь на обмеження американських чіпів. Да? Невпевненість щодо бізнесу NVIDIA в Китаї робить її подальше зростання дедалі більш залежним від продажів в інших регіонах. Компанія зберігає домінуючу позицію в решті світу, випереджаючи своїх конкурентів завдяки оновленням своїх мікрочіпів. І я розповідав вам, зокрема, про їх Blackwell AI, да, продажі якого зросли суттєво в останньому кварталі. Відновлення ціни акцій NVIDIA на 30% за попередній місяць після падіння через DeepSeek свідчить про впевненість інвесторів у перспективі і у тому, що дешевші моделі сприятимуть зростанню попиту на обладнання, яке підживлює штучний інтелект, і буде заохочувати впровадження нових технологій. Проте змішані сигнали від американських гігантів хмарних обчислень, таких, наприклад, як Microsoft, який скасував деякі оренди дата-центрів США, хоча й пообіцяв натомість витратити 80 мільярдів доларів на інфраструктуру В 2025 році. Все це підкреслює додаткові ризики. Для Хуанга навігація між торговельною політикою Трампа, підйомом DeepSeek і глобальним геополітичним тертям, яке, схоже, буде тільки додатково зростати, залишається дуже складним завданням. Ну от що робити таким техногігантам, затиснутим між супер Китаєм і супер Дональдом Трампом з їх амбіціями, з їх протистоянням і з тим, що навіть вже лунають слова про готовності до війни і не тільки економічної. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації.